Так. Всім доброго здоров'я. Это, знаходимося на третьому городі. Ось він почав поливатися. Більш-менш почала відходити, але нічим не бризкав ще. Холодно, холоднувато ще. Надо ждем ще пару днів, дня три, може чотири, потепліше, і будемо бризкати. Пробувати по листу, що щось дамо. Трошки і стрес снять. Ну, зараз нельзя. Вот, і що хочу копнуть трошки картошки, глянуть. Є хоч щось на кущу чи нема. Так, зараз копнем і глянем. А ну-ка. Ще не копав тут, не пробував. Не знаю. А ну на. Якась завязь є. Чого воно тут так? Ну, короче. Бачите. Щось та й трошки є. Не все так печально, як воно є на самом деле. Та ні, ну чого. Якась завязь є. Та й влага все ж. Є, вона не суха. Раз, два. Та ні, щось должно і получиться. Ой, один кущ, це один, більше копати не буду. Це тут потрохи поливати почав. А той перший огород, що взагалі вимерз. Той почав відходити. Сьогодні теж їздив, дивився, ну я його не знімав. От. Ну, все, що є, то є. Більш-менш. Більш-менш нічого. Щось є. Щось є. От отак от. Добре, показали вам такий результат. Ну, думав, що печальні буде, якщо чесно. Ну, хоча воно і так, звісно, печально, воно б вже побільше було, а так стрес якийсь зараз для неї. Та й холодно. Зараз тільки тепло піде і почне підніматися. Вон померша яка. Та ну видно.
Вот так от. Добре, всім до побачення. Підписуйтесь, коментуйте, якщо що надо. Спрашуйте. Це другий огород по картоплі після мороза. Вот, тоже решив показати вам. Сьогодні 18 число травня, субота. Ну, потрохи теж почало оклигувати. Я не знаю, буду, це другий огород. Буду я на первом чи не буду. Ну, утром я їздив. Не знаю, покажу вам. Там ну таке, трохи завязь є якась, не знаю, що з цього вийде. Ну, щось та й получиться. Питався, типа, дощ у нас іти. Ну, град з дощом. О, небо яке. Ну, це ну, півчаса назад. Ну, минут 40 назад, ось небо яке. Та те що. Уже і сонце, считай, що. Вон. Оце типа полило. Ну, все равно я сьогодні заливаю. <clears throat> Надо поливать. А потом это. Надо буде побризкать. Та, наверное. Не знаю чим. Подивимося. Бо поки ще холоднувато. Вот така ось картопля. Та можна, блин, в принципі, попробовать і тут копнуть. Ну, сейчас копну, покажу. А ну. Ой. Яка ж вона тут должна бути? Ой. А ну. Десь тут начало якогось рядочка, а ну. Та ну, завязь, завязь. Да, ну сейчас з цього глянемо, що воно тут. Чи тут. А ну сейчас ось. Ой, а ну. Ось. О, блин, та тут повеселей така. Ну, Тут повеселіше, хоча тут трошки раніше садилося. Чого ж воно? Ось все, та ну завязь якась є. Сухо. Блін, капець, сухо, надо поливать срочно. Надо поливать. Ну, щось буде. Щось та й буде, якщо буду поливати. Ну, така. Ось яка тут. Щось є. Ой. Блін. Срочно надо на днях поливать, бо суха картопля. Це, конечно, я не думав, що буде приморозок. Блін, а скільки він это навредив, та ну не тільки мені. Ой. Може, в когось якісь вопроси будуть. Пишіть. Ой. Добре, всім до побачення. Відключаюсь. Пройшов типа дощик. Це я знову приїхав на третій огород, останній. Типа дощ з градом, <laughs> блін. Та ти що? Ну 5 минут. Ну, та ну 5 минут. Що він тут? Сантиметр даже, наверное, не промочив. Ну, на палець. Это. Приїхав дальше поливай. Ну. Що ж він тут полив? Воно сухо все. А ну все. Це моя мама садила собі таке трошки. Ну, сухо. Ёпта. Сантиметр. Сантиметр. Если промочило, то хорошо. Вот так вот. І поливаю дальше туманом. Ну, короче, цей рік, що маємо, те маємо, получається. Це пробний. Дай Бог, щоб дожили до следующого року. Подивимося, що воно там далі буде. Если получится, то на следующий год і агроволокно, ну, буде все, если получится, конечно. Вот. Вон небо яке. Чисте. Небо чисте. Ой. Дай Бог, щоб ще вийшло з цієї картоплі щось. Ну, тут так от.